Плюс 13 у Львові та 16 градусів вище нуля в Івано-Франківську. Березнева погода панувала в Україні наприкінці січня, а вже на початку лютого стовпчики термометрів опустилися нижче нуля і пішов сніг. Все це за інформацією Укргідрометцентру. Як такі кліматичні зміни впливають на культури озимі та які можливості з'явилися для українських аграріїв? Про це поговоримо із провідною агрометеорологинею Черкаського гідрометцентру Тетяною Базаєвою. Я вітаю вас, пані Тетяно.
Доброго дня.
Будь ласка, розкажіть одразу, про що говорять ось такі кліматичні коливання і яка нині метеорологічна ситуація в Україні і на Черкащині, зокрема.
Те, що ми бачимо сьогодні, це сучасна зима. До таких зим потрібно звикати. Якщо коротко перелічити, а що ж незвичайного було цьогорічної зими? По-перше, це надто висока середня температура. Зокрема, за період грудень-січень вона відповідала березневим значенням. Це вдруге за всю кліматичну історію Черкащини. Перший раз 19-20 рік. Кількість опадів в межах норми, можна сказати, але ж ця кількість опадів випала в основному за рахунок грудня місяця. Січень увійшов у статистику найбільш сухого місяця за весь період спостережень. Глибина промерзання ґрунту чисто примітивно, можна сказати, нижче 13 сантиметрів вона не опускалася. Це одні із найвищих показників, знову ж таки, за всю історію клімату. Мінімальна температура на глибині 3 сантиметри нижче 4 градусів морозу також не знижувалася. Переважала плюсова температура повітря. Кількість днів зі снігу була однією із найменших за всю історію Черкащини, а висота снігу, знову ж таки, однією із найменших, знову ж таки, за таку ж за кліматичну історію.
Про що говорять ось такі температурні рекорди? Яка динаміка із року в рік прослідковується? Чи це типово тепер буде для України ось такий стійкий плюс під час зими?
Найбільше за всі місяці року потеплішав січень. Поняття відлига відходить у минуле. Зараз називаємо плюсові температури. Плюсові температури в день, плюсова температура середньодобова, тому що відлига – це поняття характерне для періоду року, коли середньодобова температура від'ємна. А в цьому році у нас навіть не відбувся перехід середньодобової через 0 градусів у бік зниження, тобто метеорологічна зима не наступила.
Про що свідчить ось така весна посеред зими?
Да, весна посеред зими. На все жива, вся рослинність реагує на такі сплески тепла.
В тому числі і озимина. Якщо згадати минулий рік, позаминулий і цьогорічній, озимина пробуджувалася, вона втрачала поживні речовини в період плюсових температур до 5 градусів, вона дихала, виснажувалася, а коли температура піднялася вище 5, це тричі було в січні, вона розпочала тимчасову вегетацію. І якщо на кінець осені озимина знаходилася у фазі третій листок, це така екстремальна, можна сказати, фаза для перезимівлі, ось, то наразі вона розкущилася. Вона утворила додаткову кореневу систему і знаходиться в оптимальній фазі для перезимівлі.
Ми з вами зараз на майданчику біля метеостанції, де якраз і бачимо висаджену озимину для спостереження. А зараз я попрошу вас відібрати зразок і подивитися на те, як вегетувала рослина цієї зими, і чи вона здатна вистояти уже температурні коливання, щоб потім дати врожай.
Да, дійсно, це експериментальна діляночка метеостанції Золотоноша. Озимина посіяна рівномірно, видно рослинки в зеленому стані, тобто не видно на те, що вона не вегетує. Вона і наразі продовжує вегетувати. Листя пружне, зелене, рослинки знаходяться переважно у фазі кущіння. От, якщо викопати рослиночку, подивимося на кореневу систему, що з нею робиться. З'явилися додаткові корінці чи ні? О, так. Так. Дивлячись по цій рослинці, да, от видно, два стебла. Друге стебло тільки почало формуватися. Коренева система слабко розвинена, молоді кінчики тільки розпочинають відростати, от видно. Це первинна коренева система. Тобто коренева система не готова для того, щоб споживати поживні речовини. Але ж на календарі зима.
Ось така рослина, яка вже має листя, яка готова до того, щоб рости, скажімо так, і дозрівати, чи вона витримає пониження температурного режиму, як нині спостерігаємо, 0 градусів і йде сніг?
Розумієте, кожна рослина має певні температури, при яких вона живе, вегетує. От. І взимку є поняття таке критична температура вимерзання для рослин. От у цьому році озимина слабко загартована. Вона тривалий час дихала, відновлювала вегетацію, навіть росла. От. І за таких умов її критична температура надто висока. От, якщо на середину, на кінець січня озимина, як правило, здатна загинути при температурі на глибині 3 см 17-18 градусів морозу, то в цьому році це всього 11 градусів для фази кущіння, для ячменю 9 градусів морозу, для ріпаку теж 9 градусів морозу. Тобто ситуація, якщо назвати її простою, не можна.
В разі сильних морозів, от таких, коли температура опускається нижче 15, є вже загроза для рослинності. Але, на щастя, таких температур в найближчій перспективі ми не очікуємо.
Для аграріїв які з'являються можливості у зв'язку із тим, що озимина вегетує раніше, і я так розумію, що можна буде збирати її потім раніше. Чи можуть аграрії тепер подумати про те, аби зібрати два або й три врожаї культур?
В сільському господарстві не все так просто. Якби все залежало від однієї температури. Основні фактори, які сприяють росту, розвитку і формуванню майбутнього врожаю, це світло, тепло і волога. Температура зростає, але ж якщо взяти останні 30 років, то кількість опадів практично не змінилася. До чого це приводить? Це приводить до посушливості клімату. І рослинність все більше залежить від води. А де взяти воду? Інше питання – це вже зрошення.
Тобто аграріям все ж таки доведеться переформатовувати систему свого господарювання у зв'язку із динамікою потепління з року в рік, тобто це меліоративні заходи, так?
Меліоративні заходи, це виведення нових сортів, таких посухостійких. Якщо згадати попередній рік, засуха була скрізь, високі температури були скрізь. Температура на глибині 10 сантиметрів перевищувала 25 градусів. Це температура, коли не росте картопля, зменшуються прирости всіх бульбокоренеплодів. Вона з червня місяця аж до вересня місяця перевищувала 25 градусів. Ми залишилися без урожаю картоплі. Це ми, як прості українці, але там, де було зрушення, там ситуація інша.
Тобто все ж таки ось така динаміка щодо потепління, вона більше небезпечна для овочевих, ніж для озимих чи ярових культур.
Для овочевих. Так, для овочевих, да. Там і сонячні опіки, там, допустим, хто в минулому році поприкривав дощ, чи ж овочеві, помідори, огірки, ті були з урожаєм. І активність сонця. От навіть зараз у січні, у нас в січні переважала хмарна погода, але окремі дні були надзвичайно сонячні, а це більш характерно для квітня місяця.
На вашу думку, як агрометеоролога, от які культури нині найбільш пристосовані для вирощування в Україні в нинішніх кліматичних умовах?
Найбільш пристосованою залишається основна культура України – це озима пшениця. Як за свідченнями світових експертів зі змін клімату, за сучасних кліматичних змін, її урожайність здатна вирости на 20-30%.
Чи з'явилися для аграріїв нові можливості для вирощування, скажімо, екзотичних культур і рослин?
Є такі поняття, які нікуди не зникли. Заморозки, пізні весняні заморозки, ранні осінні заморозки. Якщо згадати травень попереднього року, більша частина була без врожаю через те, що там були температури, які не характерні для того фазового розвитку, в якому знаходились рослини.
Черкащині пощастило, в них нас заморозків у повітрі не було.
Чи було промерзання ґрунту цьогоріч і яким саме воно було, як вплинуло на розвиток вегетації рослин?
Є таке поняття середній багаторічний показник. І на сьогодні середній багаторічний показник глибини промерзання – це 38 сантиметрів. Що маємо наразі? Це вже враховуючи те, що в нас все-таки розпочалось похолодання. Ґрунт пришерхлих або ж талий. Наразі він талий. Да? От, якщо ґрунт талий, це є сприятливим фактором для накопичення вологи в ґрунті. От раніше ми говорили, що основним чинником для накопичення вологи в ґрунті це був сніговий покрив. Але ж згадувати про ті висоти снігу, які були 30 років тому, мабуть, в найближчій перспективі нам не прийдеться. І ситуація, яка склалася в цьому році, у нас глибина промерзання найбільше була 13 сантиметрів, це по області. За спостереженнями деяких метеостанцій, вона не була нижчою 6 сантиметрів. Кількість опадів було багато в грудні і мало в січні, але опади були. І завдяки тому, що ґрунт талий, випаровування немає, всі ці опади йшли на поповнення вологозапасів. Тобто на низькі значення ми не очікуємо і в цьому році. Але ж основна волога акумулюється і буде акумулюватися в найближчій перспективі у верхніх шарах ґрунту.
Тобто поки що майбутньому врожаю нічого не загрожує.
Поки да. Коренева система, яка сформувалася наразі, вона й використовує саме ту вологу, яка знаходиться в верхніх шарах.
Що б ви порекомендували українським аграріям щодо збереження врожаю і розширення асортименту культур?
Ризики для вирощування урожаю є завжди. З потеплінням клімату збільшується і кількість спекотних днів, кількість конвективних явищ. Навіть оті смерчі, про які раніше ми навіть не знали, що вони такі є в Україні, зараз це не новинка, і навіть Черкащиною в останні роки це відбувалося досить часто. Аграрії перше, що повинні? Вони повинні знати ситуацію, яка склалася, налагоджувати контакти з системою гідрометслужби. В першу чергу це гідрометцентр, метеостанції області і бути в курсі всіх погодних ситуацій, які відбуваються.
Який нині актуальний прогноз на останній місяць зими і на початок березня?
Наразі розпочалася тенденція до похолодання. Якщо на початку перших днів лютого середньодобова температура була вищої норми на 9 градусів, зараз уже тенденція зменшилася вдвічі. І 6 числа до керування погодою приступає континентальний антициклон зі сходу, це значить буде багато сонця, температура знизиться до морозів вночі, вдень близько нуля, але температури, які Вважаються небезпечними для рослинності, це нижче 15 градусів морозів, в найближчій перспективі не очікується.
І, будь ласка, перерахуйте ще, які, можливо, екзотичні рослини або ті, які раніше вирощувалися там в інших регіонах України, нині будуть прийнятними для центральних регіонів.
Для центральних, в першу чергу, це кавуни. Минулий рік це підтвердив, Черкащина була з врожаєм. Зараз деякі екстремали вирощують ківі. Кажуть, це цілком зрозуміло, це нормально. Рослини пристосовуються до сучасного клімату.
Що ж, пані Тетяно, я вам дякую за роз'яснення. Будемо сподіватися, що цьогорічна озимина звегетує, виросте і дасть гарний врожай.
Дякую.